Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Овен на період з одинадцятого по сімнадцяте вересня. Друзі, загадуйте свої запитання або побажання, щоб пасьянс знав, яку відповідь і кому надавати. Дивимося, які картки у вас співпали. Ось сонечко. Це потужний знак переможця. Не дивлячись на те, що тут є застереження СОС. До чогось ви маєте бути уважним. Ось СОС. Ось, друзі, гроші. Мабуть, вам надійде очікувана зарплатня або якісь розрахунки за виконану роботу. Ось також, друзі, блискавка. Це швидкі дії. Ви маєте щось виконати, але не зволікати і зробити це згідно з розпланованим часом. Начебто все, друзі. Якщо я щось не помітила, обов'язково пишемо в коментарях. Тому що, коли дивишся в екрані, гораздо краще можна роздивитися, чим тоді, коли я знімаю і трохи поспішаю, щоб вкластися в час. Підсумуємо, друзі. Ваші гроші, ось ваша радість, ваше задоволення, ваш позитив. Далі ось це швидкі дії з якогось приводу, що ви саме ви знаєте з якого. А також ось невеличке застереження. Далі ми подивимось, розкриємо карти і подивимось ще, що це таке за застереження.
А зараз переходимо до другого розкладу. Для знаку зодіака Овен з одинадцятого по сімнадцяте вересня. Ось така киця вам. Романтичні почуття між закоханими або в родині. Ось, друзі, вам переміна роду діяльності. Можливо, у вас буде якесь на роботі якісь зміни, або підвищення, або додаткова робота. Ось лебідь. Це знову романтичне почуття. Роздивляємося, друзі, бо від кожної знайденої картинки залежить загальна картина велика. Що саме нам хотів розповісти пасьянс. Ось, друзі, карта долі. Це якісь важливі відбудуться події, які якось вплинуть на ваше життя. Або загалом, або саме зараз на цей період. Ось, друзі, ще родинний очаг, родинне коло. Ось якийсь документ до вас надійде. Або лист, або документ. В листі також можуть бути або важлива інформація, або щось зв'язане з, з пересилкою документів по пошті. Ось, друзі, стабільність, якір.
Підсумуємо, що саме ми віднайшли. Ось ваша стабільність у вас в романтичних почуттях. Про це каже котик, а також ось лебідь. І цей якір – це стабільність. Далі йдемо. Переміна місця роботи, або якась додаткова робота, або зміна статусу в роботі. Були підлеглі, стали якийсь керівник. <clears throat> Хоч маленької ланки, але вже керівник. Ось це тут документи, ось це родинне коло, ось це карта долі. Можливо, ці якось документи вплинуть на вашу долю. Або вам хтось залише житло, або ну, якісь такі важливі моменти. Далі, друзі, переходимо. Уважно роздивляємось, щоб ніхто нічого не пропустив. Третій розклад для знаку зодіака Овен на період з одинадцятого по сімнадцяте вересня. Роздивляємося, друзі. Ось у вас стріли в колчані. Це добрий знак, це у вас буде якийсь успіх, або успішний проєкт, або все, що ви запланували, у вас має збутися. Ось, друзі, у вас корабль, це також мощний знак, дуже потужний. Якийсь успіх пов'язаний або з роботою, або якщо ви десь їдете, або у тих, хто займається торгівлею, це якісь також або зділки, або договіри якісь, або великі продажі, продажі.
Ось, друзі, розбите серце, з якогось ви приводу ем, розчаруєтесь, але завжди пам'ятайте, неперевірена інформація – це не повод, щоб для розчарування. Бо ось тут у вас знову сонечко на своєму місці, близько до завершення. Тобто всі ваші події, які будуть саме на цьому тижні, вони важливі, вони по судьбі, вони важливі для роботи, для родини. З якого приводу ви будете трохи розчаровані, це, можливо, хтось індивідуальна якась людина, а не загалом всі овни. Зараз в наш час є, завжди є привід для розбитого серця, але треба якось триматися і сподіватися на краще. Ось, друзі, тут невеличкі або величкі скандали, ну, з якої вони будуть причини, невідомо. Можливо, по роботі, можливо, щось ви не зможете, наприклад, осуществити якусь поїздку, переїзд десь.